Значить, зараз ми передаємо цю ікону сюди, в цей заклад, і віримо, що наші молитви будуть, <clears throat> будуть передані і разом ті вчителі, і ті діти, які тут навчаються, так само приєднаються до тих спільних молитов, значить, і будуть просити заступницю про те, щоб у нас був мир та спокій, була злагода, саме основне, між нашим народом.
Стоїть Мадонна в білому покрові над плином поколінь, над плином літ, і силою вселенської любові оберігає і рятує світ.
Через міста України йшла Божа Мати, вона йшла на Україну всіх нас поєднати. Вона прийшла, поєднала народ України, щоб всі разом заспівали, радуйся, Маріє.
Не лише за себе, за сестричку й брата, молю тебе щиро, мати пребагата, ти нам всім князюєш в небі з янголами.
Змилуйся над нами.
Нагодуй голодних, одягни невзутих, підніми скривджених, гнаних і забутих, щоб тебе славити вольними устами.
Змилуйся над нами. Дай нам оминути всяку злу пригоду, дай рости на користь рідному народу, дай рости на щастя України мами. Змилуйся над нами.
Задивились малі янгелята, срібний човник шугає раз враз, як то тче полотно Божа мати у святковий, у радісний час. Край престолу стоять ангелята, подають із веселки нитки, і руками лілейними мати на покрові гаптує квітки. Шиє квітку то жовту, то синю, то червону, як лицарів кров, щоб прийняти усю Україну під свій материнський чистий покров.
До тебе, Пресвята, з квітками ідем ми, діти, як до мами, схиляємось до ніг твоїх, до шати білої, як сніг. Благословляй нас, Божа Мати, на славу Богові зростати, на радість людям і батькам, допоможи, пречиста нам.
Діво Марія, Діво Марія, Діво Марія, Хай твоя ласка, хай твоя ласка, хай твоя ласка всіх нас зігріє. В кожному домі, кожній родині, дай світлу доленьку кожній дитині. Божая мати, о Діво Маріє, дай нам на завтра світлу надію, дай нам на завтра світлу надію.
Молись, Україно, молись, єднай Чорне море, й Карпати, і свій переболений край, не дай ворогам роз'єднати. Замовкніть всі, великий час прийшов. Мовчать в цю мить громи, гармати, схилилась наша хорогов, і на коліна стала мати.
Дай народу України миру, щастя і добра, дай нам, Боже наш єдиний, радість майбуття.
Ми сьогодні принесли цю ікону для того, щоб продовжити цю молитву, молитву за наш український народ, за мир, злагоду, спокій в нашій державі. Ми вже і так в другій школі, так само в тій школі я би хотів, щоб кожен із нас щось все ж таки пожертвував для Пречистої Діви Марії, пожертвував для Ісуса Христа, пожертвував щось таке, чим ми, наприклад, є задивлені більшості в тому світі ті речі, і відвернути від них свою увагу. І свою увагу привернути саме до розважання, до читання Святого Письма. Цей час ми заповнимо розважаннями перед іконою. Не треба багато молитов знати, просто треба стати перед іконою і розмовляти з Пречистою Дівою Марією, так само, як ми розмовляємо одне з одним. Просто спілкуватися, стояти, навіть мовчати і просити Пречистої Діви Марії заступництво для наших дітей, для наших батьків, для е, тих е, батьків нашого українського народу, які зараз знаходяться на Сході, які зараз є під обстрілами, які зараз віддають своє життя, можливо, ті хвилини, коли ми зараз говоримо, і хтось і віддав своє життя за нас. І тому то саме розважанням такими заповнимо той час, який ми інколи втрачаємо просто на пусті речі. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю Небесний, Утішителю, душа істини, що всюди єси, все Скарби дібри життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Щоб ми були тою скорою допомогою для наших ближніх, що й і випрошуємо у Пречистої Діви Марії. Христос рождається.